Так, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, вгості. І сьогодні я хотів би показати вам неймовірно цікавий бій, особисто для мене, тому що саме в цьому бою вперше за 43 тисячі боїв я взяв свою першу медаль пула. Як це було, дивимось разом з вами. Власне, потрапляю я на мапу лінію Маннергейму з дев'ятими рівнями. Бачимо в наявності дві арти і одну ЛТшечку. І приймаю я рішення поїхати на Б-лінію і в агресію зіграти якраз таки цей напрямок. Ну, очевидно, що тут у мене варіантів небагато. Я міг, звичайно, залишитись в більш пасивній позиції десь на балкончику у себе, або поїхати, от куди наша ДБВшечка поїхала у квадрат J6, але приймаю рішення зіграти більш агресивно, власне, як я люблю. І от є така цікава позиція, з неї можна пересвічувати ворожі танки, стежечки зазвичай, які ось тут знаходяться. Бачу, що ніхто не їде, бачу, що в мене багато союзників, і приймаю рішення одразу підтискати в сторону, на якій розташовуються мої опоненти. І тут дуже неочікувано для мене з'являється спочатку СТБшечка, а потім Т-10. Звичайно, мені тут неймовірно щастить, що мені допомогли союзники швидко знищити СТБшку. І от тут також Центуріон, який вирішив протиснути вперед, він дуже сильно мені цим мувом допоміг, оскільки весь фокус він зібрав на собі. Ну і, власне, все-таки проїхав Т-10, треба його вибивати з цієї позиції, даю ББшечку йому на 745 одиниць демеджу, і, власне, залишається мені добити тут двох шотних опонентів. До речі, це буде зробити не так просто, тому що у Т-10 насправді непогана позиція, і отут два шоти, які я зараз дам, мені, відверто кажучи, дуже пощастило, що вони залетіли. Я тут, якщо нічого не плутаю, в лючок закинув Т-10, ну і чекаю, поки він помилиться, поки він підставиться. Поки що у мене фрагів немає, 2300 я настріляв. Висвічую Т-10, бачу, що він зовсім трошечки підставляється. Спочатку сподіваюся йому закинути так само у корпус, але бачу, що він тепер грає більш обережніше. І, власне, чекаю на його помилочку. Бачимо ми, що на нульовій лінії на воді наші союзники повністю програють напрям важких танків, і не дуже приємна ситуація в бою вимальовується, тому що рахуночок вже 2-5 не на нашу користь, по ХП поки що показує більш-менш адекватну ситуацію, і намагаюся вицілити лючок, закидую. Мало того, що влучаю, пробиваю, ще й взриваю БК. Ну і перший фраг на мій рахуночок записується.
Розумію, що поки ЄБР живий, мені важко буде щось зробити на цьому напрямку, тому намагаюсь піймати його на помилці. Тут я, скоріш за все, захочу зараз протиснути вперед і саме під скелею добити цього ЄБРа. Бачимо, що нарешті мої союзнички вирішили мені допомогти. Союзний ЄБР заїжджає у ворожого ЄБРа, але нічого з цим не робить, тому що він бачить, що його Центуріон зацілює, я вирішую самостійно добити ЄБРа. І тут теж така дуже халявна тичечка, подивіться, який піксель ЄБР підставляє. І ті, хто вже багато пограли на ДБВшці, вони зрозуміють, що такі тичечки – це дуже, дуже жорстка рідкість на цьому танку, тому що у нього дуже часто летить неприємно снарядик. Підставляється ДБВшечка, закидую йому ще на 874 одиниці. Ну і, власно, бачу ситуацію. Подивіться, що у нас біля бази відбувається. Хотів я спочатку допушити, подобирати шотного Центуріона, ДБВшечку, але розумію, що на базі у нас серйозні проблеми, показують, що вже мінус 6 тисяч по ХП наша команда програє, по стволах також мінус 4. Ну і тут, чесно кажучи, я не вірив, що вийде щось зробити адекватне в цьому бою. Але дивимось. Дивимось, що тут відбулося. Поки що, ну, я цей бій сприймаю як звичайний, стандартний. Звичайно ж, тут на даний момент і не попахує ніякою медалькою пула. Я розумію, що на базі у нас серйозні проблеми, і треба зараз якось перегортати цю ситуацію. Як це робити? Ну, подивіться на мінімапу. Тут, здавалось би, бій вже мертвий. Жорсткий мінус по ХП, жорсткий мінус по стволах. Ми залишаємося 4 в 10, щоб ви розуміли. 4 в 10 залишаємось, і я приймаю рішення підтискати ближче до нашої бази, тому що зараз опоненти або будуть ставити захоплення, або ще чимось подібним будуть займатися, мінусують нашу арту, ми залишаємося вже 3 в 10. Ситуація 3 в 10. Ну, здавалось би, все, тут габелка. Розумію, що треба ризикувати, виходити агресивно і добивати ворожі стволи. Допомагає тут дуже важливу тичку дає Каро, добирає шотного ТНХ, чую, що по мені скидаються артошляпи, і трошечки, трошечки легше нам стає. Тут бачу, що ДБВшечку нашу союзну пушать. Спочатку думаю їй допомогти, але потім оцінюю ситуацію, розумію, що Каро з ДБВ в перехресті повинні це перегортати. Є ще один мінус від мене по ВКшці.
І, на жаль, Ріно Черонте добиває нашого кару, і залишаємося ми 2 в 7. Прикиньте, ситуація 2 в 7. ДБВшечка, мій союзник Умнічка, добиває ще один танк. Я спеціально, розуміючи, що на мене їде тортик, завантажую кумуль, щоб дати йому навірочку у щоку, тому що я його на своїх кумулях з 330 пробиттям, здавалось би, пробиваю куди завгодно, але тортик вирішив, що він може це втанчити. Через це я змушений був, власне, втрачати багато ХП, але я розумів, що мені вигідніше отримувати від тортика, ніж підставлятися під Ріно Чаронте. Тому, власне, я крутив його навколо каміння. І зараз тут буде від мене дуже ризикована тичечка. Мені тут неймовірно пощастило, що я ось таке закинув, тому що це був дуже поганий постріл від мене, і на цьому моменті цей бій міг для мене закінчуватись. Але мені дуже пощастило, я все-таки зміг цю тичку закинути. І от зараз я вже на цьому моменті я звертаю увагу, що я зробив цілих 6 фрагів. Залишається 4 опоненти. І тут я прямо на стрімі озвучив, що, блін, а може це буде пул? Ну і, власне, ворожа ДБВшечка добиває мого останнього союзника. Я залишаюсь 1 в 4. Ну і ситуація непроста. Непроста, тому що тут взагалі не зрозуміло, що будуть робити мої опоненти. Пояснюю, як я під час бою мислив. Я думав, що, по-перше, оцей Джесор... Ну, не зараз, давайте трошечки подивимось, дочекаємось одного моментика, і вам стане зрозуміло мою логіку. Я вирішую, от, бачите, я висвічу Джесора. Тут не ризикнув давати вертушечку, я розумію, що треба давати навірочку. Я отут засвічу Джесора і розумію, він піймав лампу. Тобто він розуміє, що я десь тут залишився. Що у мене в голові? Що цей Джесор, скоріш за все, буде зараз отак от через низ об'їжджати мене і виходити мені в спину. І паралельно у мене ще з'являється думочка, що оця ДБВшечка, вона от так само, як і я, проїде отак через низ і заїде мені так само в спину, вийде ось тут. Тому ситуація неймовірно складна, непроста. Мені необхідно контрити, по суті, одразу три напрямки. І тому я не поспішаю. Боюсь, що помилитися. Є варіант, звичайно, що мені бажано б змінювати позицію, щоб вороги не знали, де я знаходжусь, щоб я не знаходився там, де я останній раз світився. І тому було б непогано мені якось отак, або отак, або отак звалити. Але чому я так не роблю? Я боюсь, що ДБВшечка вже ось тут підтискає мене зараз, і від цих кущів вона чекне оцей мій виїзд. Ну, хіба що мені отак, от якось по дальніку об'їжджати, тому я розумію, що це дійсно хороший шанс дограти цю ситуацію і залутати першого свого пула. Тому, власне, я розумію, що ще 7 хвилин є, поспішати нікуди не потрібно.
І намагаюся просто стояти в кущах і збирати якусь інфу. Тут, в принципі, я думаю, можна трошечки пришвидшити, тут нічого не буде відбуватися цікавого. Власне, те, що я розповідав вам до цього, боюсь, що ДБВшечка буде проїжджати через низ до мене, тому намагаюся начекати, розумію, що далі мені виїжджати не можна, бо вона в кущах мене може зацілювати. І тепер я боюсь, що джесорчик вже через низ, як я вам показував, проїхав до мене, але взагалі нічого не зрозуміло, не планує нікуди Джесор їхати, і я вирішую все-таки розривати дистанцію з супротивниками, і в цьому таймінгу зустрічаю Джесора, довелось з ним розмінятися, я залишаюсь шотний, чую, що в мене стріляє ворожа артилерія, і залишаюсь, після того, як я відсвітився, залишаюсь в ситуації 1 в 3. Арти мене намагаються блайндити, і розумію, що після того, як я забрав Джесора, скоріш за все, на мене зараз поїде ДБВшечка, тому намагаюся її зустрічати. Тут я декілька разів випікнув і думав вже їхати чекати низ, тому що, ну, за таймінгом вона вже повинна була з'явитися, але вона щось виїхала трошечки пізніше. Забираю ще одного опонента, вже 8 фрагів у мене є, тобто це медаль Редлі Уолтерса, і залишається мені добити двох артоводиків. Я розумію, що скоріш за все вони зараз будуть тікати з бази, задля того, щоб опинитися там, де я їх не очікую. І, власне, я вгадую, висвічую 121-го, але розумію, що якщо я зараз дам вертуху не на вірочку, арта з такої дистанції мене вже може висвітити, я буду в КД, і мене, оскільки мене лише 200 хп, мене спокійно ворожі артоводи можуть добрати. Тому я вирішую прям максимально на вірочку зіграти. Я розумію, що 261 від мене нікуди не втече, і мені його обов'язково треба вбивати без засвіту. Тому що якщо я засвічусь, навіть якщо його вб'ю, мене може друга арта добити. Тому виїжджаю тут від кущів, стріляю в 261 і одразу натискаю вперед, тому що 261 міг показати квадрат, звідки я його вбив, і очевидно, що це оці кущі. Тому я боюсь. І тут висвічується останній, 10-й мій фраг. І тут я більш за все боявся наступної ситуації. Висвічується бачат, він ловить лампу. Я ще в КД. Я думав, що він зараз просто поїде в воду і втопиться. А я не встигну доїхати і добити його. Тому я до останнього не вірив, що це буде мій перший пул, тому що скільки подібних ситуацій до цього було, скільки разів от я робив 9 фрагів, то там топиться, то розіб'ється, то віддасться, то баску візьму чи ще щось. Я, чесно кажучи, до останнього не вірив, що вийде, але нарешті за 43 тисячі боїв вгості вперше взяв медаль пула. Я думаю, що бій вийшов цікавим, він вам сподобався, тому не забувайте протискати вподобаєчки, ну і писати свою думочку щодо цього бою у коментарях. Дякую величезно за перегляд і побачимось на наступних трансляціях.